Ну і далі до теми нарахувань за послугу з постачання гарячої води. Починаючи із серпня цього року, споживачі, у яких була опломбована запірна арматура, побачили в платіжках нарахування за гарячу воду, хоча нею не користуються. Чому так відбувається, ми розберемось у студії і допоможе нам у цьому начальник служби збуту КП «Вінницяміськтеплоенерго» Петро Костюк. Вітаю вас.
Взаємно вітаю.
Отож, вентилі опломбовані, водою люди не користуються, а нарахування є. Чому так?
Ну, хочеться, по-перше, розпочати, чим було передбачено пломбування вентилів. Діяла з 2005 року 630 постанова правила надання послуги з постачання централізованої гарячої води і опалення. І там було передбачено чітко наступне пояснення, що якщо мешканці тимчасово не проживають в помешканні, вони можуть за власним бажанням звернутися до теплопостачальної організації і призупинити послугу шляхом пломбування вентиля. В зв'язку з цим з 2005 року до 2021, я в подальшому поясню, що це за дата, люди пломбували вентиля по різним причинам, вони виїжджали десь, не були вдома і користувалися даним пунктом законодавства. Значить, і тут необхідно провести невеличкий історичний екскурс, щоб люди розуміли, чому саме ми почали це робити в 2024 році.
Так, але це ж не нова постанова, тому розкажіть більш детальніше.
Да, а вона ще діяла з 2019-го. Значить, пояснюю. Законодавцями нашими в нашій державі було прийнято рішення змінити закон України про житлово-комунальні послуги ще в 2017 році, яким передбачалося, що мешканці можуть вибрати одну з моделей договірних відносин. Але якщо мешканці не вибирають жодної моделі договірних відносин, необхідно був типовий публічний договір, відповідно до якого теплопостачальні організації б могли надавати послуги з постачання гарячої води. Дані типові договори вже запровадили лише в вересні 2021 року. Тому саме в вересні 2021 року вони були в постанові 1182 правила постачання гарячої води вже передбачені. І з листопада 2021 року ми могли користуватися законодавством, в якому уже пломбування вентилів передбачено не було. Проте в 2022 році, в лютому місяці, як ми знаємо, в нашій країні почалася війна.
Повномасштабне вторгнення, так.
Да, і постановою Кабінету міністрів було номер 412, було введено мораторій на повірку лічильників. Тому вимагати теплопостачальна організація від мешканців міста Вінниці повіряти лічильники не могла.
Даний мораторій був іншою постановою Кабінету міністрів 440-ю відмінений в липні 2023 року, так як Вінниця не входила до територій, де проводяться бойові дії. Але на 2023 рік, на липень місяць, кількість неповірених лічильників в місті Вінниці була настільки велика, що всі метрологічні служби міста не могли повірити таку велику кількість лічильників. Тому б наша організація нарахування проводила, а відповідно мешканці не могли би зробити повірку. Що нами було зроблено? В єдиних рахунках ще в липні 2023 року ми повідомили всіх мешканців, що треба зробити повірку лічильників. І дані повірки робилися, ми слідкували за цим, аналізували динаміку і так далі. Проте в 2024 році виходить нова постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни в постанову про правила постачання гарячої води, в якій зазначалося, що якщо мешканець тимчасово не проживає в своїй оселі, то він уже не прописувалося в 630-й можливість пломбування вентиля, а він повинен теплопостачальній організації надати довідку, де він фактично знаходиться. І тому і в таких випадках нарахування даним мешканцям не проводилося. Вийшло, що наше підприємство опинилося перед двома законами. Один, який уже не діє, казав про пломбування вентилів, а інший казав, що треба надавати довідку. В зв'язку з цим в липні, в черневих, верніше, єдиних рахунках, які отримали мешканці в липні, було всіх мешканців повідомлено, в кого опломбовані вентиля, що, шановні мешканці, вам необхідно зробити повірку лічильника, щоб привести нарахування у відповідність до законодавства. І цей термін був до 1 серпня. З 1 серпня у всіх мешканців, в кого були опломбовані вентиля, нашим підприємством було проведено нарахування, так як більше законодавством даної такої можливості пломбування вентиля не було.
От, власне, що людям робити зараз? Куди звертатись, як врегулювати цю ситуацію?
Значить, треба поділити людей зараз чітко на дві категорії. Перша категорія людей – це та, яка була від'єднана від мереж централізованого опалення. Тобто вони отримали в певний час з 2005 там, до 2021 року дозвіл на від'єднання, але не від'єдналися повноцінно, залишивши собі гарячу воду. І в подальшому скористалися можливістю пломбування вентиля.
Даній категорії споживачів необхідно звернутися на 600-річчя 13 в кабінет номер 16 до нашого фахівця відділу з контролю якості, і якщо мешканці бажають, вони зможуть від'єднатися від мереж гарячого постачання відповідно до дозволу, якого вони отримали, повторюся, з 2005 по 2021 рік. Якщо мешканець не від'єднаний від централізованого опалення і дозволу в нього такого немає, він повинен забезпечити облік в своїй квартирі. Тобто він за власним бажанням може або придбати новий лічильник і встановити його, після чого викликати нашого контролера для пломбування лічильника, взяття його на абонентський облік, або ви просто зробити повірку лічильника чергову, яка робиться один раз на 4 роки, і точно так же викликати контролера для зняття лічильника на абонентський облік. Тобто можливості пломбування вентиля немає, людина може або споживати гарячу воду по приладу обліку, обов'язково повіреному, або по загальнобудинковому лічильнику. Але я, як працівник теплопостачальної організації, по загальнобудинковому лічильнику не раджу, тому що тут вони будуть платити за витоки внутрішньобудинкових мережах і так далі.
От, власне, фінансова складова при перекритому і опломбованому вентилі. За якими нормативами будуть нараховувати?
Да, значить, ну, нарахування, відповідно, якщо споживачі не повірять лічильники, проводиться нарахування по загальнобудинковому лічильнику. Але слід зазначити, що наша організація даній категорії споживачів, в кого були опломбовані вентиля, пішла на зустріч, що всі мешканці, хто зробить повірку в вересні місяці, нарахування за серпень буде знято. Тобто всім надана можливість привести у відповідність облік в своїй квартирі і платити по показникам лічильника.
Тепер, незалежно чи користуєтесь водою чи ні, показники потрібно подавати в будь-якому випадку.
Обов'язково. Чинним законодавством передбачено, що мешканці повинні з 25 по 30 число кожного місяця передавати показники за допомогою безлічі варіантів. Можна позвонити на той же кол-центр теплопостачальної організації. Якщо можна, я скажу номер, скористаюся можливістю: 098 160 54 44.
Звісно, звісно.
По цьому телефону взагалі можна звертатися з будь-яких питань, де люди отримують нарахування і по пломбуванню вентилів, і по будь-яким питанням, які їх цікавить з приводу нарахувань. Тобто люди можуть передавати показники або по цьому номеру телефону, або по вайберу, або скориставшися послугами PayWin.ua або інших платформ.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую взаємно.
Нашим глядачам нагадаю, в студії новин ми говорили з начальником служби збуту КП «Вінницяміськтеплоенерго» Петром Костюком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.